А дух зовсім інше. Тому й написано, що Царство Небесне силою здобувається. Знаєте, нам потрібно прикладати постійно якісь зусилля такі внутрішні, щоб нам чинити по духу. Знаєте, не завжди нам у житті хочеться взяти елементарно Біблію почитати, так? Тобто нам треба прикладати зусилля, щоб взяти Біблію. Здається, це не так, не таке щось складне, але коли в нас нема бажання того, то і ми не беремо Біблію, і не читаємо, і не пізнаємо Творця, так? Тобто ми мусимо прикладати зусилля. Бо я собі думав, як так може бути, які зусилля, вроді для нас все Христос зробив, заплатив, але виявляється, ми маємо кожного дня прикладати зусилля. Прикладати зусилля, щоб пізнавати Творця, щоб пізнавати Його волю в нашому житті.